Так, Женя, генератор твій стоїть. Навіть кришку закрив. Кришку закрив, нічого не чиркає. Він став на своє місто, вроді би, він для цього мотоцикла. От чим мені ще нравиться сі ді ай, це те, що уніфікація і хороша взаємозаміняємость між генераторами. А саме головне, він займає маленьке місто. Центрируючу втулку довелося поміняти, того що ця центрируюча втулка має упор одинадцять, а я поставив на тринадцять упор. Благодаря чоловіку, якого звати Олександр Бойко. Він добросовісно прислав мені цю втулочку, і тепер мені є, е, при заміні генератора є на що поміняти. Тому що зараз піти кудись кинуться точить, це не допроситься. В даному випадку я, е, спаяв комутатор. Щас я покажу його. Покажу його, щоб не показати. Зараз комусь даже скажу. Е, Сімістор, е, B T сто тридцять шість шістсот Е. Далі резистор двадцять чотири Ома. Е, бам-бам-бам-бам-бам. Діоди I N е, десять нуль сім. І на управління, тут, кстати, такий діод інтересний, називається він. Ой, шість два два, B, B два два шість чотири. B два два шість чотири. Значить, B два два шість чотири. B два два шість чотири. B два два шість чотири. До речі, дуже цікаво. Дуже цікаво. Але в даному випадку у нас працює. До речі, надо буде, е, надо буде показати, скільки, е, видає високовольтна. Е, показую. В O L X є, продаються штука, називається головки, вольтметри, Вольтметри, головки, вольтметри. От треба знайти отакий вольтметр в продажі і купити його. Якщо чоловік планує їздити на мотоциклі і в нього на генераторі є високовольтна обмотка, треба мати цей прибор. Чому саме цей? Даний прибор являється сверхчувствительним. Він стоїть недорого, у нього шкала десять вольт, це важливо. У нього шкала є до п'ятдесяти вольт, це дуже важливо. А найголовніше, що при нажатті кікстартера стрілочка показує чітко ті вольти, які виробляє даний генератор. Я міряв, у мене показувало сто двадцять вольт з кікстартера. Щоб ви понімали, рідко у кого на скутері показує сімдесят вольт. Рідко в кого. Тут показує з кікстартера сто двадцять. Відповідно, на Яві шістсот тридцять чотири шістсот тридцять вісім ця напруга буде раза в два менша. А в Мінська і Яви двісті п'ятдесят, і у Юпітера, ну, буде сто сто десять, показує спокійно. У мене показує сто двадцять, тому що мені преодолівати зжаття легко. Я можу... Да, чому саме такий прибор? Стрілочний прибор показує це все точно. Мультиметр рисує циферки. Він цю циферку рисує півтори секунди. Іноді дві секунди. А є китайський ще довше. Тому він не любить зміну е, струму. Стрі-, будуть циферки постійно мінятися. А треба чітко знати, конкретно. Для цього треба стрілочні е, прибори, наприклад, тестери. Вони дають певну похибку, тому що вони міряють і в оми, і вольти, і ампери, і е, низьке, низький опір, високий опір. І тому воно все там приблизно. І в залежності від температури воно теж дає свою похибку, свою, як то кажуть, е, брехню, коефіцієнт брехні. Ця штука показує точно. І тому, якщо з кікстартера ви бадаєте, у вас було, наприклад, сімдесят вольт, а зробилось п'ятдесят, будьте е, впевнені, що у вас якісь віточки високовольтні злиплися. Це не страшно, не треба нікого ругати, просто-напросто у вас, щас ще показую для тупеньких, у вас в комутаторі нема отакої от деталюшки. Оця деталюшка робить, щоб генератор служив довше.
До речі, там ще є відео е, красиве по е, комутатору кет один А. Воно засняте. До речі, от зараз я зараз покажу. Тут от на комутаторі видно, е, резистор інший стоїть. Але ж він все рівно дійсний, він все рівно робить свою роботу. Як ми бачимо, е, комутатор був зроблений е, ще осінню минулого року, і він до сих пор працює без ремонту. Тобто він калатається отак, от калатається, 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 і він не продажний, це чисто провірять, їздить. Тому е, ще хочу сказати, е, ще хочу сказати, хто буде купляти швидкі діоди H E R, е, H E R сто вісім, тисячу вольт один ампер, не беріть їх. Е, вони ненадійні. У мене два діода в- е, не вилетіли. Що саме цікаво? Прибор показує, в одну сторону дзвониться, в іншу сторону не дзвониться. Тобто діод правильний. Комутатор на ньому не дає іскру. Випаюєш його, ставиш інший діод, працює комутатор. Його впаюєш, не робить. Перевіряєш прибором, прибор показує, все класно. Тому, якщо хтось хотів поставити швидкі діоди, Хер сто вісім не купуйте. Тепер е, зараз я хочу випробувати високовольтну катушку даного генератора. Я соблазн є завести рукою, ну просто е, в мене немає скільки сили провернути мотор. Отак от. Я вам так скажу. Нема сили. Але я беру. Нема, кстати, нема акумулятора, щоб ви тут не бачили. Нема. Нема, як казав Швондер, і не предвидится. Да, стоїть отак, нема акумулятора. М, Да. Я включаю вліво, того що ми заводимося від генератора, не від акумулятора. Включене світло. Я навіть відкрию краник і нажимаю кікстартер. Нема. А чо нема? Може, щось не спрацювало? Може, що не спрацювало? Нема. Хоча б мало працювати. Нема.
Нема. Ну нічого, зараз ми підключимо другу штукенцію. Включаємо запалення, світло. Нема. Якийсь десь проводок одійшов. Якийсь десь провідок одійшов. А чи йому відходить? Або не контаче. Або не контаче. Або не контаче. Може, датчик не контаче. Може, десь маса не контачить. Так, зараз я найду, де, де контачить. І тимчасово поставлю на паузу. Так. Десь якийсь провод не сконтачив. Нема. Це взагалі прикол. Хоч стій, хоч падай. Ого! Оце шльопнуло. Луснуло так, що мама мія. Так. Тепер ми беремо. Тепер ми беремо мотоцикл. До речі, дуже, от дивіться, от камера. Я беру, дивіться, камеру. Повертаю. Вона бере і робиться темна. Ну, є що є. Є що є. Так. Включаємо запалення. Світло у нас включене. Світло у нас включене. Краник опускаю вниз, нажимаю кікстартер і дивимося на нейтралочку. У мене, ну, дуже малі обороти, прям дуже-дуже-дуже малі. Тому от робить. Кажи па. Шо па?